Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і ми з вами здійснимо подорож до країни геометричних фігур. Тож давайте пригадаємо, які є геометричні фігури. Геометричні фігури: коло, півколо, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. Дітки, ви вже знаєте, що геометричні фігури є площинні та об'ємні. Об'ємні геометричні фігури ще називають тілами. Куля, куб, циліндр, піраміда. Площина або плоска – це трикутник, а об'ємна – це конус. Погляньте на наступні малюнки та назвіть площинні фігури та об'ємні. Ну що, впорались? Молодці! Погляньте на малюнок в кожному ряді. Вкажіть зайву фігуру і поясніть свій вибір. Розумнички. Погляньте на малюнок і скажіть, з яких геометричних фігур складається зображення. Скільки їх, яких фігур менше, яких більше, а яких однаково. Молодці. Подивіться на малюнок і скажіть, на що схожі ці предмети. Вірно, це квадрат. А які ще предмети квадратної форми ви знаєте? На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, це прямокутник. Молодці. А тепер уважно подивіться на малюнки і подумайте, які ж казочки заховалися за цими геометричними фігурами.
Ну що, здогадались? У верхньому це казочка колобок, а в нижньому ріпка. Ну, а це що за казочка? Вірно, три ведмедя. Молодці. Погляньте, які цікаві рибки, на які геометричні фігури вони схожі. А зараз послухайте цікаві розповіді про геометричні фігури. Трикутник. На уроці сороки сиділи, за трикутник разом гомоніли. Кажемо, без балачок, роблять з них ялиночок. Ромб. Якось галочка тримала кольорове одіяло. Усі клаптики простенькі, та як ромби всі гарненькі. Квадрат. Ось малює хлопчик Гнат, олівцем виводить. На клітиночках квадрат в зошиті виходить. Прямокутник. В лісі якось гномик знайшов гарненький домик. Стіни в нього, як з картинок, з прямокутників цеглинок. Ну, от і завершилась наша подорож до країни геометричних фігур. До нових зустрічей, малята!